Вправа вісімсот вісімдесят. Виразіть у кілограмах і запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні записано тисячу триста сорок сім грам. Пригадуємо, що в одному кілограмі тисячу грам. То виходить, що один грам – це буде одна тисячна частинка від кілограма. Тому записуємо, що це дорівнює тисячу триста сорок сім. Записуємо таких частинок, як грам у нас є, а це буде тисяча триста сорок сім тисячних уже кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, тисячу тисячних – це одна ціла, тобто ми можемо записати, що це у нас одна ціла і триста сорок сім тисячних, це буде кілограма, або одна ціла триста сорок сім тисячних кілограма. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо триста вісімдесят два грами. Ще раз, один грам – це одна тисячна частинка від кілограма. А триста вісімдесят два грами, тоді це буде триста вісімдесят дві таких частини. Пишемо триста вісімдесят дві тисячні від кілограма. І це запишеться в вигляді такого одразу десяткового дробу, тому що триста вісімдесят два менше, ніж тисяча, це правильний дріб. Записуємо як нуль цілих триста вісімдесят дві тисячні кілограма. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дев'ять грам. один грам – це одна тисячна частина, то дев'ять грам – це буде дев'ять тисячних частин кілограма. Ну і це дорівнює. Записуємо як нуль цілих дев'ять тисячних кілограма. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо п'ять кілограм двадцять чотири грами. Ну що ж, записуємо, що це буде сума п'ять кілограм плюс, а двадцять чотири грами, оскільки один грам це одна тисячна, то двадцять чотири грами це буде двадцять чотири таких тисячних частин кілограма. І це можна записати як єдине число п'ять цілих двадцять чотири тисячних кілограма.
Або записуємо як п'ять цілих, в вигляді десяткового дробу пишемо нуль двадцять чотири, читається як п'ять цілих двадцять чотири тисячних кілограма. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо два центнери триста п'ятдесят вісім грам. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, два центнери ми можемо записати як двісті кілограм плюс триста п'ятдесят вісім грам. один грам – це одна тисячна частина. А триста п'ятдесят вісім грам – це буде триста п'ятдесят вісім таких тисячних частин. Це буде триста п'ятдесят вісім тисячних кілограма. Ну що ж, записуємо це в вигляді єдиного мішаного числа. Це буде двісті цілих триста п'ятдесят вісім тисячних кілограма. І це можна записати як двісті цілих триста п'ятдесят вісім тисячних кілограма. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях маси. На цьому вправу завершено.